Ну, тому що для того, щоб дістатися чи миру, чи перемоги, нам потрібно працювати, притом разом інтелектуально і головою. Я вже мовчу про те, що у нас реакція на дискусії в українському Ютубі взагалі неадекватна. Хоча дискусія – це також маленький шлях на шляху до перемоги. Так, дискусія не вирішить проблеми фронту тут і зараз, ні. Але дискусія, так би мовити, встановить рамку, внаслідок якої одна сторона, яка не дуже вдоволена там певними причинами, ну, наприклад, солдат на фронті, невдоволений одним, другим, п'ятим, десятим, його можна зрозуміти, тому що він на фронті, а ми всі в тилу, і ми в комфортних умовах, а вони ні. І є друга сторона, наприклад, політик, який сидить собі, робить отакий розумний вигляд. Книжечки він там собі поставив, на інтерв'ю ходить по 200 раз на дню. А те, що він практично не займається політичною діяльністю, нікого не колише. Але тим не менше, поміж цими двома має бути діалог, а краще дискусія. А краще, звісно, щоб втрутилося суспільство, стало на захист воїнів, а не державних управлінців.